Вітаю! Розглянемо, як додати корпоративний обліковий запис на свій персональний комп'ютер. Для цього нам потрібно виконати нескладні кроки. Відкрийте Google Chrome на комп'ютері. Праворуч угорі натисніть значок профілю. Зверніть увагу не нижнього облікового запису, а саме значок профілю, верхній. У розділі «Інші профілі» натисніть кнопку «Плюс Додати». Відкривається вікно, в якому натисніть кнопку «Вхід». В відповідне поле пишіть електронну адресу свого корпоративного облікового запису. Натисніть кнопку «Далі» праворуч унизу. Пишіть пароль. Після того, як ви ввели пароль, натисніть праворуч унизу кнопку «Далі». Система вітає вас у профілі домену Канівського коледжу культури і мистецтв. Праворуч унизу натисніть кнопку «Далі». Система запропонує вам увімкнути синхронізацію. Це один із важливих кроків. Увімкніть праворуч унизу кнопка «Увімкнути». Після цього система запропонує вам здійснити певні налаштування. Натисніть ОК. Ви можете налаштувати свій профіль відразу. Натисніть праворуч угорі символ профілю. Оберіть інструмент олівчик «Налаштувати профіль». Ви можете вписати назву свого профілю у відповідному полі. Виберіть колір теми, який ви бажаєте, щоб у вас був в цьому обліковому записі. Виберіть аватар, створіть ярлик на робочому столі, щоб ви могли відразу переходити до даного профілю. Для цього праворуч унизу перетягніть перемикач вправо, щоб він став активним. Дякую за увагу. До побачення!